Польща, Німеччина, Чехія, Італія, а також Японія, Австралія та Канада. Українці, які були вимушені тікати від російської військової агресії, сьогодні розкидані по всьому світу. У річницю повномасштабного вторгнення тисячі людей вийшли на мирні демонстрації, щоб нагадати світу, що війна продовжується і підтримувати Україну у її боротьбі за свободу необхідно.
Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і на честь цього тисячі українців вийшли на демонстрацію в Берліні. Нас дуже багато, ми разом, ми сильні і будемо виходити до самої перемоги.
Мітинг у Берліні зібрав тисячі людей. Увечері двадцять четвертого лютого кольорами українського прапора підсвітили знамениті Бранденбурзькі ворота. І загалом поєднань жовтого з блакитним у ці дні на берлінських вулицях було багато, діляться учасники акції. Масштабна демонстрація відбулася і в іншому німецькому місті Гамбурзі. Тут на підтримку України зібралося принаймні дві з половиною тисячі людей, повідомляє місцева поліція. Учасники також запалили свічки в пам'ять про тих, хто загинув через збройну агресію Росії. Один із наймасовіших мітингів відбувся у столиці Польщі Варшаві. Він розпочався протестом під посольством ер еф, де учасники вимагали розслідування військових злочинів російських окупантів. У кожній країні на всіх мітингах українці не втомлюються наполягати. Не можна, щоб світ забував про те, що відбувається. Війна триває, і наблизити її кінець, а також допомогти тим, хто постраждав через дії російських загарбників, може кожен.